Пацани, пацани, бля, мені пизда.
Я тікаю. Ау-ау-ау. Вона не може пролетіти через павутиння. Прикинь. Е, воно. Що? Вона застряла. Йо-моє, я не погодився, чого ти чорта кричиш, дурне? Диви, воно застрягло. Та бляха поламало шмот. Де наш?
Це воно не те, що... Наш ти ці вагонетку в дверях поставив?
Та щоб воно не пролетіло. <laughs> Ха-ха, лошара. Не може пролетіти. Рома, як воно речить, що воно таке гучне. Тебе що, попаяло, чи що? Я тебе зараз б'ю вагонеткою, бляха. Давай, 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 і що, і що, що ти мені зробиш? Ага, ага. Ага, ага. Очко собі пощупай. Та бляха, не щупай. <laughs> Лошара. О-о. О-о-о. О-о-о. А!
О, ходіть сюди, хто має хаєшку?
Я маю.
Де?
Ходіть, хто ходіть хтось за мною. Винесем його та й спокій голові буде.
Давай.
Він тут, він тут, він тут. Чекай. Пастки у нас нема.
Страшно.
Біжимо. Вок, дамажу, походу.
Ой, він встав, пацан. Тікай.
Та-та-та. Бля!
Так. Вони пішли кидати якусь хаєшку. Ясно.
Ну, ми пішли кидати хаєшку.
<laughs> Нас нема, а монстр є.
Хаєшка не вдалася.
Хаєшку кинули.
Та бляха, їхні черепки добре було б принести.
А чого я так впевнений, що ми мертві? Може, просто монстр швидше ходить за нас.
Він знає, що ми би не здались так легко.
Блін, не так я планував закінчити кар'єру вбивці монстрів.
Це затащена карта. Ну він дуже лох.
Це правда.
Я думаю, одна хаєшка і все. Там дофіга хілок.
Ну, в мене ще одна хаєшка є.
Ну, то якраз.
Ну. А,
О, він тут, він тут, пацани, все. Припус- Приступаємо до операції винищення гнида.
Вітя.
Є?
Є.
Є, є, от, там от шаболда.
А він бачить файно, так не вийде вам.
Так він з сракою йде. Йосип сивий, ну таке, ну звісно. Він живий! А, він встав! <laughs> Операція провалена.
Чекайте. Чекайте, відпустіть.
Та йопте! Ну чого мене?
Пацан, пленти міну. І де воно пішло? Ні, тільки не качка. Фу, йо, я думав, качка зараз буде. А це хто взірвався?
Три тіпа стоїть, а ця гнида стріляє в мене, при тому, що я нічого не говорив.
Фішка в тому, що я, сука, бачив шотган, який вилазить, чи до кімнати відчинилась. Я сказав, відпустіть, типу, і замість того, щоб сказати, шотган.
Та. Опа! <laughs> Добрий день. А ми зараз воскреснемо?
А, в тебе, в тебе. Так. А Вітя?
Ні, напевно.
Ні.
Але тихо. Ситуація нештатна.
Де Вітя?
Це ж. Що ти, гнидка? На, бля. <laughs> Падло старе. Получай. Паскуда. То за пацанів. За район. За двір. За бограч.
Я ж був весь.
Що це вже сталося? Я на секундочку відійшов, а вже ж.
Тут, тут став.
Йома, їх два. Та собака. На, падло, дістав? Отак от тобі.
Є.
<laughs> О, приход зловив.
<laughs> Соляні.
Бляха, біжить, біжить. А ти ж падло, його не продамажило чогось.
Бо він за низ.
Бляха. Ще один.
Ти обскочив, по суті, його.
Є! Дамажнув.
Бляха, я задамажу.
Бляха. Двері виламали. Йоп. Це хтось мізинцем вдарився, походу.
Ну.
Я ще пішов перевіряти, ти що, блін, ужастиків надивився, чи що? Я манав. О, ти диви, живий. О, чебурек, чебурек.
Є, я його пнув.
Біжимо. Бля, ні! Тут ситуація.
Бляха. Тебе збили.
Тут же око.
Давай, поїхали звідси геть. Блін, так стрімно вже двері відкривати, тут якийсь чверло. О, бензопила, є, можна застанити і бензопилою зарізати.
О, п'яний план.
Коротше, пацан пішов цей проблеми собі на голову шукати. Ми здибили бензопилу. Що ти хочеш і то, і то одночасно запхати?
Та, я це запхаю.
Оу, шет, пхай. Бляха. Не запхали. Суєта.
Тікай!
Ні.
Так.
Ден, чекай, Ден переробляє. Давай, давай.
<laughs> Опа, ти що, гнида?
Опа.
Прийшов на концерт. Зарізав. Ти його зарізав.
Так?
<laughs>
Відкривай. Аво, бачу, чекай.
А, то інші.
Гнида літаюча.
Угу.
Бляха, нічого не бачу. Бляха, бензопила поламала.
Вообще.
Бля.
Ні, він чіпився на мене. І тут ще та гнида. Я зараз його заригаю. Відійдіть, відійдіть, я зараз його заригаю. Та бляха, хто мене збив. Чекай, чекай.
Та то він.
Нападло. Заригав.
Є.
Та я знаю, де він.
Бляха, відчепився. Та йди до сраки. Що? Та йди від мене, падло, вусате. Бляха, пацани, <laughs> чого він до мене причепився? Блін, у мене одна хп, я помираю. Мені треба медика. Срочно, я ранений. Так. А.
Було.
Я ти навіть я вже відбув.
Блін.
Стріляєш в нього? Я дам капкан.
Чекай.
Я зараз пройде. О, вчепився.
Ні. Тебе теж дамажить від цього.
Та я знаю, але я хочу його ще подамажити, бо він виживе. Та бляха з тим керуванням. Йома, який він жирний. Контрольний.
Бляха, мене нема стаміни.
Я не попав. Та йопта дістав.
Пацан. Пила, пила!
Це останнє.
Пацан, стріляй!
Давай, давай, я пальну.
Йо-моє, ми його зарізати не годні. Та він точно може помер? Я...
Та може.
Я вмер. <laughs> Капець.
Та відвали. Не за тебе.
Приїхав чувак. О, чіпляється.
Бля, що воно чудо? М.
Що ця гнида?
Що ти думав?
Що? О.
Ой-ой, відвали.
<laughs> Чебоксар.
Сука!
О, почалося.
А. Ой, пацан, Чебурек таку підставу намутив. Та, душа випала.
Що?
дві тисячі вісімсот. А.
Що там?
Це що? О, Чебурек! Бляха, ти мене заригав.
Бля.
Але лахаю.
Та бля. Не чіпай, бля, та
О, я ж
Ё-моё.
Та сука.
Що, блядь? Тут так.
Як придет, ебан. Йде, йде. Вітя, Віть, Віть. Ходи сюди. Тихо, тихо. Діставай ринку. Пацан, там Вітя.
Вітя живий?
Вітя живий.
Вітя, Вітя, біжи, біжи!
Давай, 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 Віть.
Біжи, Вітя!
Є. Йо-моє, шість тисяч. А, тип, оце хорош, оце, оце тімплей, оце я розумію.
Скільки? Шість тисяч, і на місці.
Захерачили смердючого діда. Все, ізі катка.
Давай.
Навіть не знав, чи пуляти.
Я думаю, блін, дверка закрилася через то Вітя порснув. Де ти поїхав?
Бля! Я ще задумався за то все.
Не, це, це було сильно. О, тридцять, сорок шість кусочків.
Ну так.
<laughs> Ех, мені страшно туди йти, пацан.
Знаєш що?
Що?
Я йду погодую кота, бо він вже тиждень.
Бляха.
Як є. Що таке?
Я ненадовго.
Пішов кота годувати, бо кіт схижів. Диви, як заничкався.
Ех.
Бляха, дробовик. А дробовик величезний, він дуже багато місця займає. О, вже хтось двері відчинив.
Гноми. Йду їх переб'ю так.
О, добрий день.
О, бля! Тікай!
Питання, пропозиції, до побачення.
Грузив.
Ну що, тепер, я думаю, можна їхати сміливіше.
Та.
<laughs> Що коїться? Бляха, телек. Ах, ти ж гном тупий, ти що гониш? Та ти що гониш, що ти наробив, паскуда? Та йди нахер. Йо-моє, все розпотрошив, лялька вилетіла. Сучий телек, бляха, застряг в дверях. Що, поїхали? Йо. Ходи.
Ситуація.
Стріляй в нього. Ну що, молодий, до побачення.
Все. Давай. Є. У мене пулі скінчились, я йду поповнити.
Ваншот. Там нема зарядки більше.
Ого.
Чекай, чекай, чекай.
Бля, я погнав.
Ляха, не попав.
Ти хотів мене вбити?
Та я прицілився був по ногах.
Тобі легко казати вліво вниз, а я ж не бачу.
Я як ніхто знає, яка ти не брехня.
Чекай, я візьму другий кінець. <laughs> Це та. А вона не коштує дофіга грошей?
Вже ні.
Супер, вообще ідеально. І ще йдем статую покладемо. Вітя.
Людю.
Вітя буде добивати, значить, як він заспавнить. Ні-ні, та ми нахилено.
Чекай, бо Вітя її в соло несе, блін.
Тут головне головою не ступитись.
Легко, Та головне перенесем без голови, то таке.
О, є.
Що, здаєм зразу?
Та стань, стаєм, що?
Та стаєм, там більше ніц нема.
Чекай, чекай, я телегу привезу, ми ту душу здамо і мішок.
А, мішок.
Угу.
Стій.
Та-та.
Стій. Пацан.
Та.
Пацан, лишайся, лишайся того, лишайся. Лишайся.
Так він не стояв, він ніби падав.
<laughs>
Я кидаю, ніфіга не бачу.
Я, я зайду.
Ё-моё, пацан, ляж.
Не встиг сказати, пацан, щоб ти ліг. Вітя, ти живий?
Я та.
Розбив... Розбилась ця штука?
Е, та, він її розбиває. Я його, ми його перегородили, він до тебе дойти не може.
Блін. Ха-ха, бачу.
Він пробує коробку розбити. О, душа випала. І він здох.
Я файно. Та?
Він здох!
Серйозно?
Він здох! Та, він вбив сам себе.
Ой, я тут цей чебурек. Великий. Чупакабра.
Ти ж не вижив?
Йомаю, в мене ринка полетіла, походу Вітя не вижив.
Угу. Дай мені собі.
Йомаю, це ми затарилися. Та почекайте, бляха, дайте в інстаграм сфоткаю, вже, бляха, все зжерли.
Я вижив.
Та це все, це підготовка максимального рівня, ви що, гонки поїхали?
Угу. Погнали.
Ні-ні-ні.
Бля.
Воу, бляха, ти що?
Катон!
Ставите капкан на неї?
Та.
Давай я заведу.
Давай.
Тебе вона теж вдамажить.
Є.
І вона, вона мене вдамажить.
Бляха. Ситуація. Вітя живий?
Не думаю. Ні, живий.
Тікай, тікай, тікай.
Чекай, все, заспокоюйся.
Давай.
Давайте мій план. Або давай сам.
Вау!
Скільки тебе хп?
Де рен... А де ренка полетіла?
Я її не... Я її нейтралізував. У мене палець на курку так дьоргався, я не втримався. <laughs> Шкода, що тут не можна ніяк пінгувати, типу, бігати якось.
Угу. Ну це теж.
Бляха, знову бреви, сучі. Ось це полетів. <laughs>
Я вже думав, що не долечу.
Я би не робив так насправді.
Пацани, пацани.
Та-та-та.
Тут жінка з мечем. Бля.
Бляха, треба її застанити якось, пацан. Кинь флешку, може.
Та я не зможу, вона в підвалі.
Кого?
Вона сходами вниз.
Я вона тут, вона тут на горі.
Я флешку маю.
Та типу, вона в підвалі для мене. Їх що, дві?
Та, їх дві. Я її втиснув, але вона вижила. Йо-моє!
Тікай, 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 тікай.
Є, забив. Ховай. Ай, мене щось б'є. Гамно мале. Гамно мале.
Бачу.
Давай йому тичку. Ай, втік. Шибаю голова. Чекай, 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 я його зловлю. Стоямба. Все, твоя кінцева зупинка. Тебе тут і похоронимо під оцим деревом. Не мала. <laughs> Лох.
Впав. Чекай, бо моя ренка десь.
Він нам викинув якісь шмотки. Ситуація! Блін, збив душу. Дробовик загубив. На мене нас нема чим їбити.
А.
Це бляха, Вітя себе зафлашив.
А!
Є, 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 бийте, бийте.
Та нема чим. Хіба головою.
Де ренка впала?
Я не знаю.
Хаєшку кидаю.
Давай, давай, клади хаєшку. Тікай, він тікай.
Тікай, тікай, Вітя.
Бля, вона ще жива. Є, забили!
Все, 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 все. Вліво, походу. Ні, та вліво.
Ой, пацани, пацани, шухер, шухер, ховайтеся.
А де пацан?
Не знаю, він погнав в другу сторону.
Бляха, мала гнида. Та йди нашу. Мала гнида. Получила тягла від ляльки. А, ні. Я їду на евакуацію. Вважаю, вбрив.
Та-та-та.
Як думаєш, пацан ще живий?
Без поняття. Він ж взагалі в другу сторону погнав.
Що це верещить так голосно? Може, почекаємо на нього, ми вже біля евакуації, в принципі.
Лазер, напевно, що верещить.
О, пацан живий! Бляха, вже не живий! <laughs> На тому його життя і закінчилося. Йома, це що таке було? Ой, блін, інопланетяни.
Того необхідно замісити.
Маєш цей?
Заміс...
Маєш?
Замісимо? Маю, маю.
Давай.
Хай хай сповзе.
Ага.
Лізем туди до нього.
Давай. Бляха, але очково. Чекай, чекай, чекай. Давай.
Є.
Капець, ти ж попадаєш.
Бля.
На! Паскуда.
До побачення.
Отак от ми з інопланетянами вчиняємо. Та тихо не ригай, гнида. Вилітай, вилітай, вилітай. Та куди не, ніяк не попав? Та ти що гониш, його, походу, не можна вбити.
Все, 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 тихо. Давай, давай сюди в яму.
А, в яму в натурі.
Де там яма?
О, там далі.
Бля, тікай!
У мене нема стаміни.
Скелет!
Вирубав його, вирубав. Тікаємо. А де ти впав? Я не чую.
Я впав, тут такі тоненькі платформочки, я впав на них.
О, то тут, походу, він впав.
Тримайся, там.
Тільки тут двері вибиті, вон.
Пусти. Все.
Все.
Ой, бляха, я ліпше відійду.
Бля, ні, теж. Тихо, тихо, тихо.
Тобі що за каналу якийсь, блядь?
О, ти живий! Бляха, я впав. А ну дай я тобі ляпаса дам, а ну стій.
Бля, Яринку, вона мені ринку скинула.
В яму?
Да.
Чекайте, я його викинув. Ти що, ще один чи що?
Та, їх було два.
Вона мені ринку скинула в
Да.
Чекай, я не попав, я не попав.
яму.
А ну стій, <laughs> я ригаю в воду.
Давай, злазь з мене, падай з руки, да.
А ти теж ти ж відключишся, коли не зліз.
Я його зловлю, я його зловлю.
Ліпше відійди в яму.
Ой. Ой! Блін.
Та чмо, відчепись від мене, давай. Кш-кш-кш. Давай.
Опа. Блін, а він не, не застанений відчіпляється, він адекватний. Чекай. Давай.
Де? Я.
До побачення.
Ловіть!
Бляха.
Вона не розіб'ється.
У.
Фу.
Йо.
Технічні. Треба якось додому вернутися. Ні, Вітя, тікай!
Бля.
Бля, ай, тут ще інопланетянин сюди прилетів. Нам, походу, боташ, пацан.
Походу, та. <laughs> Тебе одно око видно.
Він інопланетянина мав намажити.
О, Вітя вижив.
Та? Я ж...
Він вбив інопланетянин?
Ні, але мав би намажити.
Та літаюча, я ж її.
Та хізи, прилетів скелет, і ми почали втікати, може вона десь впала. Чи просто ми її не зловили.
Що, блядь? Що, блядь?
Заїбумба. Йо-моє, скільки тут кріпів.
Що там ходить?
Не знаю, щось чамкає.
Так, я, я вийду. Тут нікого.
А. Це дробовик залагав.
Що це було?
Ідемо цей. Здамо, я знаємо, де остання точка.
Давайте, і пере перерву.
Ну да, я захотів попити водички, блядь. Що можна вбити?
Йосип сивий з тим черепом. Йо-моє, так близько. Та ти що? Та йди ти нафіг. Скільки можна. Суча, вим'я, що відбувається? Це що, Lethal Company? Йо. Бляха, черепочок, ти дурнуватий.
Бля!
Бля.
Сука!
Кінець нашої пригоди. Операція провалена.
Угу.